Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я зроблю обзор на ось цю ламбу. А також ви можете прийняти участь в розіграші та якраз таки на цю ж ламбу у мене в телеграм-каналі. Зайти в нього ви зможете або за посиланням в описі, або за QR-кодом, який зараз з'явився на екрані. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ви просто подивіться на цю ламбу. Я дуже радий, що я її купив. Якось на стрімі я просто таки запитую, чи хочете ви розіграш на ось цю ламбу? І вирішив її собі просто прикупити. І вже потім я дізнався, що це та сама ламба з ось цього відео. Да, я її продав, коли купляв собі Гімеру. І виходить, через 3 місяці я знову собі її купляю. І вже тут пробіг не 1500, а 16 тисяч. Трішечки многовасто, але я думаю, нормально. Все одно він, типу, ні на що не впливає. Нормально. Ну і давайте зараз подивимось на модельку цієї машини. Якщо що, це моя голова, так що все норм. Просто подивіться, я не знаю, мені дуже подобається моделька Хуракана в Ukraine GTA, вона дуже прикольно зроблена, дуже якісна, колеса як треба, не маленькі, не великі, прям ідеальні. Так що за зовнішню модельку машини я готовий поставити, мабуть, 10 з 10. Дуже файно зроблена. Давайте ще на аварійку з вами подивимось. Ай-яй-яй, що за краса. І так, ну а тепер ми з вами знаходимось в салоні. І в салоні все зроблено просто ідеально. Мені прям дуже подобається. Да, звісно, на жаль, не пише, скільки кілометрів ми зараз їдемо, але ну що ж поробиш. В нас навіть є педалі, ви уявіть, є педалі, це вже файно. Ukraine GTA ми бачимо. Ось це я розумію, я не знаю, мені прям тачка дуже подобається. Так що дуже сильно заздрю людині, яка виграє цю ламбу. І так, ну а зараз я пропоную зробити заміри цієї тачки, а потім трішечки побайтити копів. Тому зараз з вами їдемо в Бориспіль, там зробимо заміри, ну саме з Борисполя в Київ по дорозі. А поки що подивимося, яка в неї максималка. Звісно, мені здається, її треба поремонтувати, але тачка вже в нас їде, 327 максималка. І так, я поремонтував машину і тепер зараз відправляємо з вами в Бориспіль, щоб зробити заміри. І так, ну що, ось ми і приїхали на цю легендарну пряму. І зараз будемо робити заміри ось цієї ламби. Ну що, ви готові? Давайте просто газ в пол. Раз, два, три. Поїхали. І так, розганяється в цілому непогано, соточка вже є. Давай, 200. Мені цікаво, яка буде максималка тепер. Ну, я сподіваюся, що буде десь 340. Ну, хотілося б таке бачити. Так, в нас вже 200 є, я якось і не помітив, або я казав, не знаю. Так, 300 вже є, ну і все, заміри в нас закінчуються. Далі будемо з вами дивитися, яка максималка, бо, типу, явно Хуракан не поїде 400. 337 максималка, в цілому майже 340, це дуже файно. І я думаю, безкоштовно отримати таку машину буде радий кожен. Ну а зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 06 сервері. Це в нас Бодя Абсолют, Нікіта Сергійович і Андрій Петрович. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, ну що, хлопці та дівчата, заїжджаємо з вами в Дніпро, в місто.
Там, де є мої улюблені копи, саме НПУ міста Дніпра. Обожнюю їх байтити. Ось і зараз будемо з вами ганятися, будемо з вами щось робити. І сподіваюся, що ну поліції буде достатньо, щоб трішечки поганятися, так сказати, за ламбою. Давайте навіть трішки проїдемо біля НПУшки, подивимось, що там буде. Можливо, там десь і буде поліція. І так, наче бачу одну машину, а то в нас просто Nissan Leaf. Ну, добренько. Я через двойну суцільну проїхав. Ви ж не будете на мене звертати увагу, ну щось зупинилися. Ну окей. Так, а поки що з вами тоді катаємось. Боже мій, як ти їдеш, олені на дорогах. Буває таке. Так, якийсь поліцейський хобана, я ось так по зустрічній. Дай йому все одно, йошки дрин, щось вони. А, це ті ж самі. Ну давайте добре. Я таке засуджую байтити, але якщо мене піймають, я не буду виходити з гри. Тому мені можна байтити. Нормально. Йошки, матрьошки. Серйозно, за мною? Ні, ну я в цілому. Все, погоня. За нами погоня, мінти! Звалюємо! Ну давайте трішечки дамо їм шансів, трішечки ось так покатаємось. Серйозно? А де вони потерялися? Ми тут з Єгорчиком побалакали, і щось поліції не видно. А ну-ка. Опачки, об'їхали, нормально. Ну все, погоня починається. Нарешті, нарешті починається якесь м'ясо. Опачки, забайтили на поворот направо, нормально. Так, диви, диви, їде. А давай я буду повільно їхати і не давати йому проїжджати. Це що було зараз? Оба! По тормозам, нормально, розворот. Поки він на своїй шкоді відтормозиться там, я вже не знаю, розвернуся і їду на інший берег. Так, давай ось сюди заїдемо, трішечки по тротуарчику ось так. Опачки. І знову. І вперед. І назад. <laughs> Боже, я просто з ним граюсь. Так, там ще одна патруль. <laughs> Боже мій, ні-ні-ні, ти що, ля, опасно.
Сідай, сідай.
Каже, сідай, сідай, сідай. Вже в мене тачка заглохла, буває таке. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла мільйон просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати мільйон просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, написати коментар з 4 слів, в кінці якого ти напишеш 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. Вітаю, гроші надійшли, не втрачай свою можливість, приймай участь. Боже, за мною ще два cls їде. Боже, ну не підрізайте, хлопці. Це нормально, що за мені ще cls заважають якісь. Так, газу, газу не відказу, давай. <laughs> Боже мій, що за суєта просто якась. Я не знаю, в Дніпрі завжди якась суєта. Там два cls за мною ще їздить. Ну вони їздять просто, типу, катаються разом зі мною. І патрулька просто не знає, за ким гнатися. Звісно, він, типу, знає, що cls він не дожене ніяк. Але ламбу спробувати можна, бо ламба, ну, не така заряджена, бо cls може і 400 поїхати. Так, ну трішечки відірвалися, давайте з вами поїдемо на лівий берег Дніпра, чом би ні, там трішечки покатаємось. І так, ось він один поліцейський, у нього мінус одне колесо. А ну-ка, давай, спробуй перекрити.
Дорогу. Оба, тут друга патрулька. Nice, все, буде більш цікаво вже. А ну, давайте, давайте. Спробуйте зупинити. Опачки, сюди. Ля-ля-ля, блін, ну красавчик. І сюди, нормально. Ай-яй-яй, стріляє, стріляє! Йошкідрин перекрив дорогу. Газу, газу! Це якось, ну, небезпечно, я можу так сказати, але нормально, нормально. Якщо б вони зараз прям повністю перекрили дорогу, то вже пішки треба було би біжати. Таке собі. Добре, давай я ось сюди заїду. Ось тут розвернусь максимально швидко і... <laughs> Боже, як я люблю ось таких байтити, коли вони просто поворот пролітають, і я виїжджаю назад. Так, Аутлендер, мабуть, поїхав зараз ремонтуватися. Давайте до нього поїдемо, чом би ні, побайтимо трішечки. Так, ні, наче не бачу, а де він? Йошкідрин, знову за мною одна тачка, і це шкода. Да, ну щось одна патрулька за мною їздить, якось це сумно. Ще й стріляли, блін, падлюки. Ну я не знаю, куди пропав, виходить в нас Аутлендер. Ще Пріус там наче був, три патрульки за мною їхали. Але ну, добре. Моє улюблене. Ось так. <laughs> Боже, як я це люблю. Це просто ідеально. Запам'ятовуйте, це ідеальний маневр, просто щоб заплутати поліцейського. І дивіться, ось тут. Опачки. <laughs> Боже, ну як це смішно, я не можу. Вони просто пролітають. Опачки, Аутлендер. Боже мій, ледве живий Аутлендер. Опачки, розворот. Блін, тачка заглохла, давай. Нормально, нормально, живемо, живемо. Ай-яй, не стріляй. Він стріляє ще, падлюка, ти диви на нього. Так, нам треба відірватися трішки, поремонтуватися. Бо трішечки ламбу вже, ну, таке. Не дуже файно. Так, давайте по бездоріжжю ось тут поїдемо. Так, він ушатався, все, є шанс поремонтуватися швидко, давай. І так, виїжджаємо. Ай-яй, він же поруч, він же поруч. Це було дуже небезпечно. Опачки, розворот. <laughs> Боже, що тут за суєта твориться? А давайте трішечки по колу ось так поїздимо, чом би ні? Давай, давай, давай. У кого машинка буде покраще? Так, по тормозам, да? Здорово. Швиденько. І зараз ось тут направо. Опачки. Аутлендер пролетить. Пролетів, боже, дуже якийсь міліметраж був, але пролетів. Все добре, швидко газуємо, є шанс перемотуватися знову. І так, виїжджаємо, виїжджаємо, вони вже тут, йошкін дрин. Ой-ой-ой-ой-ой, як це було красиво! Просто я думаю, за це можна вподобайку поставити. Просто як їх розбайтив, що вони один одного просто ушатали. Ай-яй, вогонь відкриває! Добре, якщо вогонь, я звалюю. Там вам удачі і так далі. Наче погоня вийшла дуже потужно. Напишіть, що ви думаєте про цю погоню в коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати. А поки що з вами виходить, виїжджаємо. Дніпро-Михайлівка не зайнятий блокпост, тобто ми можемо спокійно покинути Дніпро. Чиназис виходить, ми скрилися. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайку, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!